Ей, пацан. Виходь звідти. Хватить там сидіти. А-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, а хто тут у нас їде? Якщо я не помиляюся, то то Національна гвардія. Воу, воу.
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
Думає, блін, якщо він на службовому авто, то йому все можна. Ще й машину поламав, ну що, не придурок?
Придурок, блин.
Треба догнати. Цікаво, а що мені тепер буде?
Пизда тобі, блядь, все нахуй.
На жаль, а може й на щастя, їм якось пофіг на мене. Якось я катався на своєму новенькому автомобілі. Трішки пізніше, до речі, я зроблю на нього тест-драйв. Після того, як побачив, як наші доблесні поліцейські їздять по тротуарам, вирішив поспостерігати за ними. Підібрали колегу і знов кудись їдуть. І знову по тротуарам. Я царьок, мені все можна. Пішов я, короче, на охоту. І тут я стояв, спостерігав хвилину, дві, після чого мені набридло. Пішов евакуювати Сканію. Я вже думав брати заказ та йти працювати далекобійником. Та сталося неочікуване. Вони вже почали виїжджати, а я стою тут поперек дороги. За один маленький момент я з охотника перетворився в жертву.
Зараз, зараз я скоренько. Так, постукай віконечко.
Постукай віконечко.
Ёб твою мать, блядь, тими вікнами нахуй, блядь.
Так, вітаю, до вас звертається.
Добрий день. Я, я чую, я привідкрив, чого ви кричите на мене?
Добре, добре. До вас звертається капітан поліції Андрій Став. Будь ласка, пред'явіть ваші документи. Ви порушуєте правила дорожнього руху.
Я не порушував правила дорожнього руху.
Ви порушуєте зараз правила дорожнього руху.
Як я можу порушувати правила, знаходячись на узбіччі?
Все. Тупічок.
Я почав говорити своє, щоби трішки відтягнути час та підібрати момент. Вам показати відео, як ви тільки що пересікли пару сплошних і через тротуари їхали до цього?
Пане, ви можете показувати, що
Як Вибачаюсь, до мене почали дзвонити в Діскорді. Ви...
хочете. Я вас зараз хочу ваш паспорт.
Як ви через тротуари їхали сюди?
Пане, ми з проблисковими маячками є. Ви можете оскаржувати на нас в відділку, писати на нас заяви і так далі.
Ви, ви, ви взагалі ким є?
Будь ласка, пред'явіть ваш паспорт, останнє попередження вам даю.
Самі валять по всіх нерівностях, а ти вже порушив. Ти вже винуватий.
Що виписати вам
Яке останнє попередження? Я що, останній раз живу? Ви мені зараз погрожуєте?
Я вам кажу, останній раз, бо буде за непідкорення.
Чуєш ти, блядь? Ти рагуль, блядь! Давай оце, Андрюх.
Яке не підкорення? Та пішли ви нахуй. Підкоряйся їм. Покорителі знайшлися, самі валять по встрічкам, по тротуарам, по суцільним лініям, а ти винуват. Вони ж повинні в приклад себе показувати, чи ні? Пам-пам-пам-пам. Ото поліцейських понабирали, навіть вантажівку не можуть догнати.